Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні показую вам черговий обзор своїх квітників. І це в нас липень місяць, середина місяця. Знімаю трішки раніше, ніж зазвичай, для того, щоб спіймати красу своїх квіток. Це троянда, та, яку я садила 25 червня. Дивіться, ще місяця немає, вона вже така гарненький кущик. Думаю, що до осені я ще й квітки побачу. Отак виглядають мої квітники в центральні. Багато пеларгоній квітне, багато квіток розпустила цинія. Цинія на сонці, деякі квітки вже вони почали старіти, так трішки колір втрачають, але все одно це виглядає дуже так красиво і багато. Почали квітнути гвоздики шабо, цинерарія підросла, дивіться, як вона красиво виглядає. Також викинули бутони гладіолуси. Одна квітка гладіолуса, видно, з ранніх, жовтого кольору вже розквітла. Я покажу вам їх поближче. Підстригла свої петунії, і вони вже заново починають викидати цвіт. Так, багато квітне зараз еустоми, хоча ще не всі сорти розквітли. Ще два у мене в бутонах, я ще не бачила, які там квіти будуть. Квітне тільки синя, біла і кармен низькоросла. Також збирається повторно квітнути троянда, цей великий кущ мій, який давно росте в мене вже. Що там іще в мене розквітло? Ну, соняхи розквітли, великоквіткова, чорнобривці великоквіткові також квітнуть. Я познімала, пофотографувала деякі квіти і хочу показати вам їх зблизька, для того, щоб можна було оцінити красу цих квіточок саме в липні місяці 2025 року. Незважаючи на жару в 37 градусів, квіти виглядають здоровими і гарними. Це кали, дивіться, які вони красиві. Жовта квітка, вона трішки потерпіла від сонця, але непогано виглядає також. Соняшник, цинії, пеларгонії, великі кущі, вони ростуть в мене в вазонах, тому якби, ну, їм трішки краще, їх можна полити і вони виглядають непогано. Це здоровенний кущ пеларгонії, це якась рогата пеларгонія така, яка, це я з насіння садила пеларгонії. З насіння, з живців у мене тут, це мої всі пеларгонії, ну, точніше, вирощені моїми руками.
Оце вже почали квітнути гвоздички шабо. Дивіться, якого вони різного кольору, такого кремового, білого, рожевий, красиві квіточки. Буду садити на наступний рік. Оце та квітка, яка гладіолус жовтий розквітнув. Дивіться, який він гарний, просто не могла його не сфотографувати і не оставити в історії цю красу. Це перша квітка, в мене багато різних кольорів, тому буду чекати. Жоржинки, деякі ну, перші квіти вже оцвілися, а це якби нові бутони. Це нова жоржина, ту, яку я садила в кінці травня, ось вона збирається розквітнути. Ромашка, вірніше королиця. Оце перша квітка. В цьому році вони не повинні були квітнути, але ось одну квітку мені показали. Це целозія була червона, і ось почалися мої гарні еустоми. Це низькоросла по сорт Кармен. От так вона виглядає, в двох вазонах вона в мене посаджена. Дуже гарно, дуже красиво, ніжна. Ось ці білесенькі, це просто як наречені, дуже гарнесенькі квіти. Кожного вечора, кожного ранку я виходжу кожного ранку. Як правило, поки жари ще немає, виходжу і любуюся цією красою. Це в мене пурпурна називаються ці квітки. Вони самі перші розквітли, мабуть, вони просто ну, такий сорт, який ранній. І ось так вони в мене виглядають. От таким чином виглядають мої квіточки. Прикрила їх затіняючою сіткою для того, щоб палюче сонце все-таки не так, ну, не таке жарке було і трішки затіняло квіти. Квітник виглядає, квіти виглядають здоровими. Єдине, що пострадали в мене кали, вони трішки, мабуть, ми їх не вчасно полили. Це лілії, які я садила в кінці травня. Також я дуже пізно їх садила, тому вони тільки-тільки ось будуть квітнути. Ну, я думаю, в наступному році я вже побачу такі шикарні квіти, а в цьому році побачу, які вони є насправді. Багато циній, ну, я вам показувала, це такі великі квітки. Примули також, ну, вони такі слабенькі, але це коліуси зелені. І ось цинії, пеларгонія. Ну, дуже багато квітів. Мені вони дуже подобаються. Думаю, що кожен з вас може посадити такі квіти. Це троянди, що висаджені в червні місяці, і багато інших квітів. Я дуже Дякую вам, що ви переглянули до кінця цей відеоролик. Якщо ваша ласка, підпишіться на канал, заходьте на мої відео наступні. Я буду показувати про окремі квітки, буду все-таки старатися, ну, і буду розповідати саме свій досвід, тому що, ну, може, він у мене якийсь неправильний, я нікого не учу, нікому нічого не нав'язую, показую, що можна вирости своїми руками просто при великому бажанні. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, хай у вас радують ваші квіти, хай радують вас рідні і хай наша Україна здобуде перемогу. До побачення!